Весняний делікатес, про який ви, можливо, і не знали, але це другі найдорожчі гриби в Україні після труфеля. Це весняні гриби, які з'являються одразу після відтавання ґрунту. Вони належать до умовно їстівних грибів і вважаються справжнім делікатесом в кулінарії. Сирими або недостатньо термічно обробленими їсти їх не можна, тому що вони містять токсичні речовини, які можуть бути отруйними та які руйнуються при ретельному варінні або сушінні за декілька місяців. Можливо, ви вже здогадалися, що це сморчки. Щоб не прогавити час збору, важливо слідкувати за погодою. Сморчки люблять вологі і теплі сонячні дні. Вони ростуть швидко, але й так само швидко зникають. Сморчки особливо добре ростуть в місцях, де були пожежі, а грибники іноді навіть шукають місця минулорічних пожеж для пошуку цього делікатесу. Проте варто бути обережними. Сморчки мають схожих на них хибних сморчків – строчки, які можуть бути отруйними. Головна відмінність – це те, що у строчків капелюшок ніби мозковатий і зростається з ніжкою. Збережіть, щоб не загубити, адже грибний сезон уже не за горами. І традиційно дякую вам за перегляд та підтримку цього відео.